Усім привіт! Хочу вам показати дуже практичний комбінезон для дитини від бренду Vertbaudet. Погляньте, як класно він виглядає. Зверху у нас дуже якісний щільний матеріал, який захищає від вологи та вітру. Ми маємо закриті стопи, відкриті ручки з ось такими відворотиками, антицарапками. Дуже крута та практична функція у зимовий період. Ось такий вигляд комбінезончик у нас має ззаду і розщібається дуже зручно з допомогою ось таких двох замочків, і за рахунок цього він дуже широко відкривається як конвертик, тому легко та швидко одягати малюка. Всередині плюшева підкладка дуже м'яка, приємна, на ручках поліестер і додатково є ще легкий шар синтепону. Капюшончик також іде з плюшем, і погляньте, який класний маємо бамбончик. Капюшончик іде суцільний. Дуже крутий, стильний, але найголовніше те, що теплий та якісний практичний комбінезон. Його можна придбати у нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua. А я тим часом хочу вам побажати вдалого шопінгу разом з нашим магазином.